Карина Баженова вже 7 років займається собаками породи тибетський мастиф та має 7 собак, 6 цуценят, серед яких 2 хлопчика і 4 дівчинки, та їх мама Бафі.
Взагалі ця порода, вона істоки бере ще 5 тисяч років тому, більше навіть, ніж 5 тисяч тому. І коли я вперше зацікавилася цією породою, захотіла подарувати цуценя чоловіку, я подивилася, що цуценя було продано в світі за $1 мільйон. І я <laughs> зрозуміла, що точно нам це не по карману. Але в Україні знайшла чудового заводчика. І зараз у нас є Бафі, яка привела нам потомство. У нас зараз є 2 хлопця, 4 дівчини. Мама наших цуценят – це чемпіонка України. В родоводі цуценят є чемпіони світу та Європи. Насправді, можливо, в Україні це найкращий родовід на сьогоднішній день. Цуценята вже приймали участь в різних виставках, мають такі нагороди, як Best Baby, Best Puppy, Bob, Best of the Best. Ну, ми дуже гордимося цими досягненнями.
Це Зевс, один із цуценят сім'ї Баженових, і він вже ставав переможцем на різних виставках.
Всім цуценятам наразі 7 місяців. Вони були народжені 1.01, такий нам подарунок на Новий рік зробили. От Зевс є улюбленцем мого меншого сина, і він повністю займається його вихованням, щоденний вигул, різні команди. От він своєнравний хлопець. У нас насправді до цього були досвід виховання тільки сук, дівчат. Але от Зевс для нас це такий дебют. І він успішний. Він має дуже врівноважений характер, гарно проявив свої якості на останній виставці в місто Рівне.
Карина розповідає, підготовка собак до змагань – це складна і клопітка робота.
Взагалі це така щоденна рутина, це гарне годування, тому що це якість шерсті, це грумінг, це виховання, обов'язковий вигул, соціалізація для того, щоб бути впевнений, що така велика собака має гарне виховання і не є загрозою для оточуючих.
Не дивлячись на великі розміри, собаки дуже дружелюбні та добре налаштовані до людей. Однак власниця наголошує, це залежить від виховання.
Їй природою закладено бути охоронцем, колись вони там монастирі охороняли, вони випасали овець в горах і так далі. Ну, тобто вони захисники, вони досить агресивні, але це все має бути виховання. Я думаю, що ярким прикладом буде те, що ми постійно приймаємо участь для діток ВПО, коли різні породи собак можна діткам гладити, з ними гратися, бавитися. І кожен раз, коли ми реєструємо своїх собак, нам перетелефонує Організатори питають, точно Тібета приведете, щоб його там тіскали? І ми впевнено заявляємо, що так, ми не боїмося. І постійно це робимо. Соціалізація як собак, ну а діткам цікаво, що саме така велика собака і можна з нею бавитись.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.